Так.
О, щас хай як почне клювати. О.
О, дивіться, лубенські рибаки, як лубенський рибак ловить рибу. Бачите воно? Ой, що в нього там.
С весны осталось, жалко.
Диви, диви.
І раз.
Щас. Бачите, як мотиль клює в нього чітко.
Ух, по губам.
Пальцем обов'язково треба кивнуть. Все, на камеру не хоче клювати. О, ні, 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 диви, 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 диви. Ех, украло.
Все, з'їв.
Украло.
З'їв.
Верховода вале. Щас ось надіне і. Ну, давай подивимося, що в нього там за мармишка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Без очків ще й не надінеш.
Ой. Професіонал.
Так.
А ну. Що робить? Ух!
Ух, блядь, її нема.
І вкрало мотиля.
От, сучка.
Чуть аж удочку не потягло. Але така весела рибалка. Хто хоче, щоб цілий день клювало, то можна, да, їдьте в Тарасівку до понтона.
Їдьте в Тарасівку.
Маленьку мармишечку, один мотильок, 70 сантиметрів глибина і зараз, надіюсь, покажемо, яка тут клює риба. А ну, давай зараз. Уже да.
Ух та ти витай, блядь, та що таке?
Опять украло.
Хоть цепляй бери спеціально, блядь, ти бачиш, сучка така.
Так, у кого слабі нерви, не дивіться. Тут так рибачать тільки із кріпкими нервами. А ну, може ж витягнемо на камеру рибу.
І єсть, не з'їло. <laughs> Ну, піймається чи ні? Не хоче позірувати. Не хоче.
Дійшло.
Ну добре. Я покажу так, яка клює риба. Ось. Ось така ось. Дивіться. Де вона? О.
Камеру не видно.
О. Верховод звичайний. Оце така клює риба. Ось. Рибаки, бачите, сидять теж. Тягають тут плоскирки. Звідки ви, дядьки?
Лубни.
Лубни.
А, лубенські, земляки.
Тут
Ми тут усі лубенські.
всі лубенські.
Да.
Да.
Всі лубенські, ага.
Бачите, потрошку прокльовує дрібне, да?
Да, потрошку таке ж саме.
Та отож і в нас таке саме. Об'їздили ми хто зна де. Були по цій стороні, аж туди під Чутівку, тоді отут по Чутівку лазили там по кушерях, по тому, ну нічого так ми й не знайшли.
А, я понял. Там же ж ями хороші.
Ну там то не замерзло, то не пролізеш.
А, ну я понял.
Ну камерою дивилися. Ну таке, люди, он, бачите, тягають потрошку.
Ну нічого.
Да, сьогодні не клює, другий раз клюватиме.
Що є, то є.
Ну нічого, хорошо.
Так, ну добре, щасливо.
Дякую.
І вам удачі. О.
Вам теж.